Призма, пряма і правильні призми. Призма – це багатогранник, який складається з двох плоских багатокутників, що лежать у різних площинах та суміщаються паралельним перенесенням і всіх відрізків, що сполучають відповідні точки даних багатокутників, які у них є властивості. Основи призми рівні, вони не тільки паралельні, але вони ще й рівні. Основи призми лежать у паралельних площинах. Бічні ребра призми паралельні і рівні. Правила побудови призми. Спочатку зображується одна з основ як опуклий багатокутник. З вершин побудованого многокутника проводяться паралельні один одному відрізки однакової довжини, які зображують бічні ребра призми. І потім кінці проведених відрізків сполучають відрізками і отримують багатокутник, який є другою основою багатогранника. Ті ребра призми, які є невидимими, проводять штриховими лініями. Основами призми є плоскі багатокутники, ребрами призми є відрізки, що сполучають відповідні точки багатокутників. А, Б, С, Д, Е та А1, Б1, С1, Д1, Е1 – це основи призми. А, А1, Б, Б1, С, С1, Д, Д1, Е, Е1 – бічні ребра. Діагоналю призми є відрізок, що сполучає дві вершини призми і не належить жодній із граней. АД1 або СЕ1, або БД1, або АД1 – це діагоналі призми. Ну а висотою призми є відстань між основами ББ1, СС1, ДД1. Призма називається прямою, якщо її бічні ребра перпендикулярні до основи. Усі інші види призм називаються похилими. Пряма призма називається правильною, якщо в її основі лежить правильний багатокутник.